В суботу, п'ятнадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року, о третій годині ночі на каплицю правовірної церкви в Брюховичах був вчинений бандитський напад. Серед ночі в капличку кидали коктейлі Молотова. Таку терористичну акцію замовили повні ненависті церковники У Ге Ка Це з метою знищити Божий дім, в якому правовірні моляться. Зловмисники замірювалися попасти у вікна, щоб загорілася ціла каплиця. Полум'я від вибухівок піднімалося на декілька метрів. Обгоріли вікна каплиці, підвіконник. На стінах каплиці залишилися сліди від займистої речовини. Було проведено слідство і знайдено десять пляшок з вибухівкою. Чудом Божим ніхто з людей не постраждав.